Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Свято на нашому господарстві, Ромашкове подвір'я святкує день народження свого засновника. День у нас малохмарний з проясненнями передбачається на вулиці. Всі наші птахи пернаті їдять, снідають. Роботу ніхто не відміняв і в будні, і в свята, і в лікарняні, і в вихідні. Так що раночок на господарстві розпочався. Всім безмежно дякую за активність, за коментарі, за лайки, за ваші добрі побажання, за щирість, за подарунки, за те, що ви зі мною є, за вашу підтримку і за все, що ви для мене робите. Всім бажаю всього самого-самого найкращого, ну і саме головне миру, здоров'я, кохання, поваги, взаєморозуміння, рясних Божих благословінь і всього самого-самого найкращого. Качки тут у нас вже понаїдалися з гусіками. Нарешті чубатенька наша гусочка попала в кадр, тому що вона десь постійно була в стороні, а тепер вона є. Потрібно наливати всім воду, давати всім пити, накидати бурячка і бігти збиратися. Бо в мене сьогодні ще купа різних процедур. Ранок ніби тільки розпочався, а часу вже не вистачає. На 9 ранку до перукаря, ну а потім з вами ще побачимося. Прийшов я вже від перукаря, попав я вже на своє робоче місце. Вишиванку одягнути я не встиг, бо тут мене вже чекали робочі сюрпризи і моменти. Тут уже купа всього була запланована, тільки мене не вистачало. Так що подарована вишиванка залишилася до кращих часів. Попрасую і буду одягати серед будня. Тут уже мені наскладали на столі подаруночків.
Зараз відкриємо, подивимось, що у нас тут є. Прям запаковано так добротно. Такий згорток. Сказали відкривати дуже обережно. Але я і обережність — це не про мене. Тут ще може бути якесь повідомлення. Оце замотано. Поки відкриваю цей подаруночок, хочу вам сказати, що в кінці відеоролика буде вставлено <laughs> дуже цікаве відео. Постараюся його вставити від моїх колег, які зробили мені приємний сюрприз і подарунок. Так, бумаги хватить ще розпалити в плиті. Тут теж в мене така колега є, яка мені робить такі цікаві подаруночки. Ой! Дістали. Записки немає. Є записочка. На квіточку, на хризантему. Так. Дітки кохані мене вітали сьогодні з днем народження. Дуже приємно. І ще одна колега мене вітала ось такою солодкою смакотою. Ось таким конвертиком, на якому написано: нехай всього цього у тебе буде багато. Нехай всього цього буде багато. А тут усе те, чого має бути багато. З днем народження, натхнення, удачі, кохання, радості, здоров'я, достатку, тепла.
І тут також, між іншим, хочу вам сказати, що це одне із перших таких днів народжень, коли такий величезний букет привітань, подарунків, сюрпризів і тому подібне. А про ось цю колегу можна розказувати дуже-дуже довго і дуже-дуже багато. Людина з дуже великим досвідом роботи, з життєвим досвідом, дуже великим, від якої можна багато чого навчитися, багато чого взяти. І за що я їй дуже вдячний, що вона є в моєму житті і ділиться зі мною тим, чим вона може поділитися. Ну, а тут ще є в мене ось така величезна торба подарунків, які ви побачите в кінці цього відеоролику, як мені їх дарували. І ще хочу сказати кожному із вас величезне, величезне дякую за ваші теплі щирі слова побажань, привітань, подарунків, посилок, смс-ок, дзвінків, які з 6 ранку розпочалися. Дуже-дуже ціную, дякую, захоплююся і щиро-щиро дякую за те, що ви є в моєму житті. Але ви знаєте, не буває бочка меду без ложки дусту. Все-таки знайшлася людина, яка під моїми відеороликами зуміла трішечки попсувати мій святковий настрій і зробити мені на моє свято подарунок негативний своїми коментарями. Але не вдалося свято зіпсувати. І я навіть знаю, хто це. На жаль, я їх блокую, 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 а вони все лізуть, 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 як ті таргани, або як миші, відчуваючи холод, лізуть в тепло. Якщо хтось із вас прочитав такий коментар, встиг прочитати, тому що я їх видаляю і блокую цих людей. Це не дуже добрі люди, які, на жаль, зробили вже дуже багато пакості мені в моєму житті і продовжують робити це далі. Але їм уваги приділяти не будемо. Так що, якщо ви прочитали такий коментар, уваги не звертайте, в діалог не вступайте. І нехай вони собі живуть своїм життям. Їм також нехай в житті все буде добре і вертається все точно так само, як вони робили мені.
А найкращими теплими побажаннями для мене це було те, залишатися таким самим, як я є, веселим, сонячним, позитивним, радісним і дарувати це іншим людям. Тому я хочу вам побажати всього самого-самого найкращого. Всім безмежно ще раз дякую за привітання, коментарі, ваші вподобайки, за те, що ви в мене є, за те, що ви зі мною. Не дивлячись ні на що, ви зі мною залишаєтеся, вас стає все більше і коментарі все збільшуються, збільшуються і збільшуються, і поради, і підтримка, і побажання, і багато чого іншого. Тому я щиро вам дякую і від себе бажаю всього тільки самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всього самого найкращого і до нових зустрічей. Всім пока-пока!
Так, поїхали.
Так, Роман Володимирович, вітаємо тебе з днем народження і даруємо тобі оцей девайс, щоб ти мав вдачу в своїй роботі.
Тиск міряти?
Так. <laughs> Так. Якщо раптом зловиш ти печаль, випий, будь ласка, чай.
А, ви хочете мене роботою нагрузити?
Ага. Угу, так.
Щоб мав продуктову заначку, тримай макаронів пачку.
О, який гарний подарунок.
Для гарного кольору лиця тримай баночку пивця.
О,
Все, п'янствуємо.
Карман.
Так, якщо раптом у тебе похмілля, випий оцього чарівного зілля.
Карман. А я думала, цигарки вже, щоб закурив.
Так, даруємо тобі гарні трусіля, щоб тебе бачили здаля.
О, прийти на роботу і показати.
Да.
Завтра.
Тобі шафу для змінної одежі в нього там є.
Щоб не боліли в тебе почки, даруємо ми тобі носочки.
Ох ти!
Це як його фінансова подушка там буде
Так.
Так.
чи ні?
Щоб на 18 виглядав, даруємо для лиця мило Дов.
Ух ти, та видягля.
Якщо раптом між Єлізаветовкою і Петриківкою тебе застане срачка, даруємо тобі салфеток пачку.
Це як дуже газуватиме, щоб динамка там не цей.
А як міліція зупинить, що від неї подарує?
Щоб душі не гасла пічка, даруємо тобі свічку.
Ох ти.
Все, дуже дякую.
Хотіла, звісно, другу свічку подарити.
А вона получила що?
Так, даруємо тобі блокнот і ручку, щоб розписував свою получку.
Листочок тільки на руку.
Щоб язиком гарно працював, треба, щоб оцей апарат мав.
Ух ти, то до логопеда.
Ну і останнє, якщо раптом тебе застане хандра, ось тобі ікра.
О,
Ну, і
дякую, заложили.
Ну, і оцю подушку.
Ромчику, останнє, да.
Давай, за подушку.
О, подушка.
Щоб ти не голодував зранку, тримай копійчину на мультиварку.
Ага. О, це точно!
Так, все, все, все.
Ром,
Так,
Все, Ромочка,
оцей.
все, все.
любим, цілуємо, обіймаємо, іди тебе хоч понесу.
Так, всі. Да.
Аліса постаралася.
Так, Люба, давай, бо фіксирую, фіксирую, давай.
Ікра падає.
Оп. І зразу ж, і зразу.
Обана! Обана!
У! Так, все.
Дякую.